Чи може порушуватися нюх і смак е, у зв'язку з хворобами кишечника? Зараз все відповім, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, внаслідок захворювань кишечника в першу чергу порушується смак. Якщо у вас вже втратився нюх, це є вже наступна ступінь погіршення стану здоров'я. Що робити? Ну, звичайно, працювати з кишечником. Також я вам давала ссылку на відео, як відновити нюх, який я використовувала пацієнтам після коронавіруса, а також робіть очищення кишечника по аюрведі. Ссылку на відео також прикріпляю внизу. Хочу ще звернути увагу. Робота з кишечником добре поєднати вісцеральний масаж і фітотерапія. І це все не за один день, бо ви ж також нюх втратили.